Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. В Луцьку вже зима, працювати стало важко всім і продавцям, і нам. Значить, сьогодні у нас 30 листопада, завтра перший день зими. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення в автомобілі та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Fiat Doblo в кузові Maxi. Часто запитують, рідко, рідко зустрічаємо. Є такий автомобіль. 2008 рік, 1,9 дизель, 7 місць, 6700 ціна, тут контакти до власника. Пробіг 261. Так, є сидіння. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є така машинка від власника Renault Trafic в довгій базі. Повністю обслужена на зимовій резині, комплект ГРМ, ролики, все замінено. Це 2005 рік. 8 плюс 1, 2,5, довга база. Отут контакти до власника. Повністю обслужена машинка. Ціна 8500. Покажу по салону.
Електроприводи, все працює.
Шкіряні сидіння, електрорегулювання сидінь, все працює, людина потрудилася. Всі сидіння є на місці.
З ремнями.
Угу, дуже добротні сидіння з підтримками. Наголошую, автомобілі від власника. Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть більше інформації. Так, ще один трафік в довгій базі. І тут є ще один. І опельочок. Зараз все покажу. Ця машина свіжо пригнана, 12 рік, 291 пробігу, 13 800 ціна, 2.0 дизель. Отут контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу.
Є шторки на задніх вікнах. Це вантажопасажир. Позаду є у нас парктроники, розпашонка. Так, дубль кабіни не бачу. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч у нас. Поруч також Ренотрафік в довгій базі. Вже на реєстрації. 11 рік, 13300 ціна, оригінальний пасажир, 2-літровий дизельний. Пробіг 247, контакти видно. Так, є кондиціонер, бачимо. Так, розпашоночка, кого цікавить, телефонуйте. Так, ще одна машинка Opel Vivaro, також в довгій базі. 13 рік, 14300 ціна, автомобіль свіжопригнаний, 2.0 дизель на автоматі. Тут контакти до власника для уточнення інформації. Є сервісна книга, бачу, присутня. Тут вже є круїз, шкіряне мультикермо, кондиціонер. Всі сидіння на місці. На гарних дисках, до речі. Форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ось Volkswagen Caddy. Так, варіант в пасажирі. Це 17 рік, 2.0 дизель. Пишуть відмінний стан, 14500 ціна. Тут контакти до власника. Так, форкоп, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч пижик. Бачу, опис є, зараз почитаємо. Вантажний.
Так, 18 рік, 2.0 дизель, 190 пробігу, 14500 ціна, тут контакти. Свіженька машина. Довга база, якщо не помиляюсь, зараз заглянемо. Тут вже сніги заметілі. Та він такий в максимальній базі.
Він відкритий.
Дякую. О, заглянемо по салону. Комбінований салон. Шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Так, ще один ряд бусиків. Перший Opel Vivaro в довгій базі. Свіжо пригнаний. 14 рік, довга база 6 місць, 2.0 дизель, 248 пробігу, 14600 ціна. Ось тут контакти до власника. Так, дубль кабіна. Це оригінальний вантажопасажир. Добрий день. Так легенько по салону покажу людям. Є кондиціонер. Оригінальний вантажопасажир. Дубль кабіна є. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки, розпашонка. <clears throat> Так, наступний варіант. Рено Трафік вантажний. 17 рік, 1,6 дизель, 89 кВт, 284 тисячі пробігу, пишуть рідний, в довгій базі. Ціна 13 500, контакти є, турбіна одна, повна сервісна історія. Так, заглянемо по салону. Так, розпашонка, парктроніки присутні. І ще покажу зараз з іншої сторони. Так, є. Так, і ще один варіант. Opel Vivaro 2014 року в довгій базі. 2.0 дизель, оригінальний пробіг 319, 12700 ціна, тут контакти до власника. По опису тут це видно.
Так, покажу по салону. Це також вантажний.
Будку відкрий.
Можна там? Добре. Будочку за. Так. Ось кого цікавить, це ваші три машинки? Оце у одного власника три машинки. Якраз власник на місці. От Віварик, вантажний трафік і пасажирський Вівар. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше вже інформації про ці машинки.
Я знаю. Все
Так, ще один Кадді. Так, на німецькій реєстрації автомобіль розмитнений, свіжопригнаний. Це 14 рік, 11300 ціна, 1,6 дизель, 180 у нас пробіг. Тут контакти до власника бачу. Так, це оригінальний пасажир. Так, заглянемо. Оригінальні сидіння, полочка присутня, форкоп. Так, більше інформації уточнюйте власника.